Доброго дня всім, кого з ким не здоровався, кого не бачив. Я вітаю вас з завершенням турніру. Ви всі молодці, всі старалися, всі гарно відіграли. І у нас заключне нагородження. І на нагородженні присутні голова Вінницької обласної військової адміністрації Борзов Сергій Сергійович. Також присутній голова спортивного комітету Вінницької міської громади Краєвський Сергій Станіславович.
А також народний депутат Ірина Борзова, наша вінничанка, і очолює, зараз скажу що, Комітет молоді та спорту при Верховній Раді. Я думаю, що ця людина багато зробила корисного для України і попереду, я думаю, ще приймуть багато законів, які будуть ще краще розвивати спорт. Ну і, звичайно, молодь, якою ви являєтесь.
Також присутній голова Вінницької баскетбольної федерації Поляківський Марк Едуардович і виконавчий директор відділення НОК України у Вінницькій області Пліхта Сергій Олегович і директор МСДЮСШОР з баскетболу Казанчук Сергій Анатолійович. До слова запрошується Борзов Сергій Сергійович.
Я вітаю всіх, вітаю спортсменів, вітаю тренерів, вітаю батьків. Я стою, в мене душа радіє. Я сам в такому віці починав займатися саме баскетболом. Я дуже люблю цей спорт. Ви дивитеся NBA? А ну давайте, я починаю, ви закінчите. I love this game. NBA. Я хочу сказати, що для мене це особисто в душі цей вид спорту. Ми завжди знали, що в Вінниці Дуже потужна школа тренерів. Я особисто займався Білобородова Сергія Сергійовича. І сьогодні я хочу подякувати тренерам також за те, що ви вкладаєте душу, час, нерви цих дітей, які будуть потім прославляти місто, область, може і Україну. Дякую всім.
Шановні друзі, переходимо до фінішної прямої, тобто до нагородження. Сьогодні у нас є 4 команди, які сражались і боролися за перемогу як леви, як справжні українські козаки. Нагадаю, що навіть якщо ви програли, на сьогодні це великого значення немає. Лише бажання боротися і тренуватися далі буде вирішувати подальшу вашу долю. Зараз ваші початкові старти, а ми бажаємо, щоб ми вас побачили на Олімпійських іграх. І що ж, суддям, адміністрації приступити до нагородження.
Шановні спортсмени, запам'ятайте, баскетбол – це командна гра. Ви працюєте як один тільки всією командою. Да, дякую.
Саме так.
Переходимо до нагородження. Нагородження проведе Сергійович Раєвський Сергій Станіславович. В кожному змаганні є переможці і є призери. Третє місце виборола команда КДСШ з ігрових видів спорту БК Тернопіль. Вітаємо їх, капітан команди, підходьте. Хто капітан команди? Так, і також нагороджується кожен гравець грамотою, медаллю і солодким подарунком. Так, грамота. Почекайте, тут же ж по фаміліям. Я тренеру віддам грамоту.
Всім вручили? Я ще одна запасна, не знаю, можливо,
Так, і друге місце, срібні призери. У нас команда БК «Прометей». Капітан команди. І також нагороджується кожен гравець медаллю, грамотами і солодкими подарунками.
Всім буде? Всім буде?
Кто у вас капитан? Это понятно. А мяч кому? Не, я почти сама. Почти,
Ну і переможець нашого турніру, і це дуже приємно, стала команда МСДЮСШОР Вінниця. Вітаємо!
Єгор, який в тебе самий любимий баскетболіст?
Давай, три. Давай грамоту поверни.
На мене.
Опа.
І на мене дивимося.
Сюди, Єгор. Єгор. Це теж Єгор. Хлопці, увага.
Что там делать?
Пацани, давайте я передаю на команду вам, да?
Давайте ще.
Команду. Можете комусь передати. Це ж на команду, будете всі грати двома.
А зачем нам семерки? Что семерки, а не пятерки?
Будь ласка. Андрій.
Давай поменяемся. Пожалуйста. По-братски.
Це ж всі Вінниці, правильно?
Ні, це зі мною. Група поддержки. Для тренера, тренера.
Тренер розстановив. Тримай.
Да. Тримай, Кирюха, тримай, тримай, тримай. Молодець. Це мені, так? А? Я вам дякую.
Команди, рівняйтесь. Вам ще квіту не було. Струнко! Тренера, давайте вам подарунок, нагородження не закінчилось. Ще не закінчилось. Шановні друзі, нагороджується команда за четверте місце. Вітання всім учасникам.
Понял,
Ми дякуємо батькам, які сьогодні присутні, дякуємо глядачам, які були присутні на наших іграх.
Зараз попробуємо його зразу, так?
Трішки команду нормально.
Давай.
І сьогодні команди дійсно показали чудовий баскетбол. Вже навіть не дитячий баскетбол, а дорослий баскетбол. Були і швидкості, і перехоплювання, і чудові кидки, і трьохочкові. Не дивлячись на важкий стан, наша країна рухається, наші діти розвиваються. І я думаю, що зупинки цьому не буде. Зараз нагородження будуть проводити в номінаціях.
Так. У нас є три номінації і ще кращий спортсмен за версією НУК і найкорисніший гравець. Почнемо з кращого захисника. Тимошенко Матвій, БК Тернопіль. Да, ні. Найкращий захисник.
Захисник кого? Вот, ідіть, вручайте.
Вода. Так, це дуже команда.
Друже, ще раз так тримай. Стій! Кращий захисник. Стоїмо, приймаємо, фотографуємо.
Кращий нападник Царенко Давид. Царенко Давид, Вінниця.
Не так
Не так високо. Угу. Дякую.
Кращий центровий Стефанішин Наум.
Молодець, ми тебе вітаємо. Добра, здоров'я, нових звершень. Будь ласка, подарунок. І ось так, розвернись, сфоткаємося разом.
На мене. На мене, на мене.
Добра.
Это кубок. Какой ты?
Так. Найкорисніший гравець турніра МВП Главачук Єгор.
На мене. Угу.
Ну і в номінації «Кращий спортсмен за версією Національного олімпійського комітету» Петрик Адріан.
І на мене. На мене, на мене. Хорошо.
Довольний. Угу. Так, молодець.
І завершальне слово скаже Борзов Сергій Сергійович.
Батьки довольні, діти показали свої здібності, свої вміння, є нападники, у нас є захисники. Дякую тренерам. Свято спорту — це завжди чудово, але свій відбиток дала війна, але ми маємо продовжувати вчити дітей займатися спортом, фізкультурою всіх, для того, щоб виросло нове покоління і нові держави. Всім дякую. Слава Україні!
Увага, тепер давайте всі разом зробимо спільне фото.